Так, одягнула я тонометр. Оця от штука має бути навпроти серця, і оця от трубка рівно знаходитися. Так, вмикаю я старт і чекаю вердикт, чи можна мені летіти в космос. Так, поїхали. Взагалі нормальний тиск для людини це сто двадцять на сімдесят вісімдесят. Зараз подивимося, який в мене. У мене занижений зазвичай буває. Ну, в принципі, я себе нормально відчуваю. О, що ти там робиш? Не відволікай мене. І так, в мене тиск. Ну, що ти так понижуєшся? сто чотирнадцять на сімдесят чотири. Нормальний. Коротше, треба замовляти білет на місяць.